Вправа чотириста сорок один. Замість зірочок поставте такі цифри, щоб множення було виконано правильно. Я переніс з підручника на дошку це завдання, лише замість зірочок поставив крапочки, щоб мені зручніше зверху було писати цифри. Ну що ж, давайте подивимося на перше завдання. Ну, щоб його розв'язати, треба подумати, яку ж тут цифру треба написати. Значить, дивіться, три цифра, помножити її на невідому цифру, ми отримаємо в кінці чотири цифру. три можна помножити тільки на вісім, щоб отримати в кінці чотири. Отже, три на вісім – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. Далі чотири на вісім – це тридцять два, плюс два – це тридцять чотири. Тобто ми тут пишемо чотири. Тепер два на три – це шість. Записуємо тут шість. Ну а тепер виконуємо додавання. У кінці тут буде чотири. шість плюс чотири – це нуль. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Тепер три плюс вісім – це одинадцять, плюс один – це дванадцять. І дванадцять ми записали. Тобто ми виконали тепер множення вірно, відновили всі цифри. Переходимо до другого завдання. Давайте подивимося. Тут дещо складніше. Що можна помітити, що в нас є п'ятдесят два зверху число, а внизу бракує цифр. Але ми бачимо, що п'ятдесят два, помноживши на деяку цифру, ми отримуємо попереду одиничку. п'ятдесят два, якщо ми помножимо на нуль, це буде взагалі нуль, не може тут бути нуль. Одиниця не може бути, бо це буде тільки п'ятдесят два. А от може бути або двойка, або тройка. Чи може бути тройка? Якщо буде тут цифра три, то буде два на три – шість, а п'ять на три буде п'ятнадцять. Тобто тут буде стояти цифра п'ять, але п'ять плюс вісім не буде дорівнювати вісім. Тобто трійка не може бути. Четвірка це вже не може бути, бо вже буде не одиничка, а більша цифра. Тобто єдиний варіант тут може бути цифра два. Тепер давайте записуємо два на два – це чотири, тоді п'ять на два – це десять. Все заповнили. І тут в кінці, вже коли ми додаємо, можемо написати цифру чотири. Нам іще бракує, ось тут ви бачите попереду цифри. Тут може бути яка цифра? два помножити на що буде в кінці вісім? А тут є два розв'язки. Тут може бути або чотири, це буде правильний розв'язок, або дев'ять, це також буде правильний розв'язок, можна написати будь-яку цифру. Ну, наприклад, я напишу, найпростіше, напевно, буде написати цифру чотири. Але і дев'ятка також можлива. Отже, пишемо тоді чотири на два – це вісім, записали, п'ять на чотири – це двадцять. Записуємо тут двадцять. Тоді додаємо, тут четвірку я вже записав, нуль плюс вісім – це вісім, один плюс нуль – це один, ну а тут можна написати цифру два. Ще раз, тут є ще один розв'язок. Замість чотири можна написати дев'ять. Переходимо до третього завдання. Тут іще цікавіше.
Е, можна подивитися, що в нас є двоцифрове число, яке закінчується на вісім. Помноживши її тільки на одноцифрове число, ми отримуємо трьохцифрове число, попереду якого цифра вісім. Ну, е, як можна міркувати? Це має бути, множити треба на дуже велике число. І тут має бути велике число двоцифрове, щоб, помноживши його на одноцифрове число, ми попереду отримали цифру вісім. Я пропоную тут записати цифру дев'ять одразу. І навіть тепер, якщо записати цифру дев'ять, то попереду ми ще не знаємо, яка це цифра. Ну, вона має бути якась велика. Напевно, або вісім, або дев'ять. Я не буду забирати ваш час, вісім тут не підійде, буде замало. Тому ми тут поставимо цифру дев'ять. І давайте перевіримо тепер. вісім на дев'ять – це сімдесят два, два пишемо, сім запам'ятовуємо, дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один, плюс сім – це буде вісімдесят вісім. Тобто ми пишемо вісімсот вісімдесят два. Ось ми і відтворили запис в третьому. Зараз переходимо до четвертого завдання. Давайте подивимося на цей приклад. Дивіться, тут у кінці у нас цифра шість. Ну, але якщо тут цифра шість, то і тут у мене має бути цифра шість, бо я їх додавав. Ну, а тепер давайте думати. Ми двоцифрове число, шістдесят і якась одна цифра, помножили на якусь цифру і отримали тільки двоцифрове число. На нуль ми не можемо помножити, бо в нас би тут нічого не було цього запису. На один тільки, навіть якщо я на два вже помножу, у мене вже буде трицифрове число. Отже, тут єдиний варіант, я маю написати, що це цифра один. Ну добре, якщо тут цифра один, то я лише шість можу помножити на одиницю, щоб була у мене цифра шість. Добре, тобто тут у мене цифра шість. Ну, а тепер розшифровуємо шість на один, тут також буде цифра шість. Тепер дивіться, яка тут цифра, якщо ми пропустили тут запис, нічого не писали в цьому рядочку. Тут має бути тільки нуль. Так. Ну, а тепер знов-таки ми бачимо, що шістдесят шість ми множимо на одну цифру і отримали двоцифрове число. нуль тут бути не може, то виходить, що тільки одиниця. Записуємо тут цифру один. шістдесят шість на один це буде шістдесят шість. Ну, а тепер додаємо, тут буде шість, і тут буде шість, і тут буде шість. Ну що ж, ми відновили цей запис. Поставили цифри так, щоб множення було виконано вірно. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що міркування тут доволі складні, і щоб правильно зробити це завдання, треба добре знати правила множення в стовпчик. На цьому вправу завершено.